Бо ми хочемо бути центром Всесвіту. Ми хочемо бути, вибачте, пупом землі. Да? Ми, ми, ми хочемо, щоб все навколо нас крутилося, щоб от все про нас, все, да, нам або все, що добре для нас, добро, а все, що погано для нас, зло. Да? Тобто все дуже просто, ми центр Всесвіту. А, а Слово Боже говорить по-іншому. Він каже, ним створено все, ми створені ним. І якщо ми створені ним, то ми йому належимо. І гріх Адама з Євою, він полягав саме в тому, що вони не хотіли належати. Вони хотіли якихось інших стосунків з Богом. Вони хотіли стосунків, ну, рівних з Богом. Але не може бути рівних стосунків між Творцем і творінням, яке б це творіння прекрасне і чудове не було.